Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги прозорі пластикові кулі. Це ідеальні прикраси для вашої ялинки, дому чи святкової вечірки. Елегантні прозорі кулі легко заповнити блискітками, штучним снігом, стрічками, написами або навіть невеликими подарунками. Виготовлені з міцного пластику, тому вони не б'ються, що робить їх безпечними для дітей та домашніх улюбленців. Доступні в різних розмірах від 40 до 150 мм. Вони підійдуть для творчих проєктів, фотозон, оформлення інтер'єру чи подарункових наборів.